Вітаємо на оголошенні результатів українського конкурсу з акваскейпу 2025. Конкурс організовується незалежною акваріумною спільнотою за підтримки партнерів. Призи для нагород переможців формуються завдяки добровільним внескам учасників спільноти, а також спонсорській підтримці. Дякуємо кожному, хто доклав зусиль для того, щоб ця подія відбулась. Ваш внесок дуже важливий.
Ми дуже цінуємо вашу активність та підтримку. Саме завдяки вашим роботам, вашій енергії та прагненню розвивати акваскейпінг в Україні цей конкурс став можливим. Цей результат надихає. Ви показали, наскільки жива та об'єднана наша спільнота. Ви неймовірні. Дякуємо, що ви з нами. Представляємо суддів конкурсу UAC. Тереза Лазар, Україна. Марк Ян Фіолі, Нідерланди. Балбі Вакера, Іспанія. Олег Крачковський, Україна. Еркут Акилдис, Канада. Юрій Хаустов, Україна. Судді оцінювали роботу учасників за такими критеріями: загальне враження, композиція, стан рослин та гідробіонтів та життєздатність акваріума. 50 місце. Підводні барви. Даніл Капустян. 49 місце. Лісові нетрі. Антон Дубовик. 48 місце. Лісовий берег. Сергій Швачко. 47 місце. Затонулий схил. Ілля Лебідь. 46 місце. Тиша серед зелені. Альона Шевчук. 45 місце. Таємниця під поверхнею. Юлія Фірсова. 44 місце. Розара. Таня Токарева. 43 місце. Загадковий світ. Володимир Чорний. 42 місце. Арари Літус. Михайло Шейн. 41 місце. Вишневий сад. Іван Голуб. 40 місце. Там, де час пливе повільно. Антон Гуцал. 39 місце. Скеля мужності. Євгеній Кіпа. 38 місце. Захід сонця на набережній. Грицаєнко Дмитро. 37 місце. Тихе місце. Олег Борівець. 36 місце. Смута. Влад Струч.
35 місце. Біля каменю. Юлія Кашка. 34 місце. Царство червоного дракона. Юлія Гуменюк. 33 місце. Гармонія природи. Остап Склінар. 32 місце. Шлях природи. Ольга Лукашук. 31 місце. Глибочінь. Катерина Гриценко. 30 місце. Пандора. Олександр Льовочкін. 29 місце. Час тиші. Микола Рубан. 28 місце. Кам'яний сад. Віктор Антонюк. 27 місце. Майже останнє світло дня. Анатолій Коренов. 26 місце. Западина. Ігор Кітриш. 25 місце. Природа не ідеальна і хаотична. Марія Гайченко. 24 місце. Прімавера. Сергій Суперека. 23 місце. Хребет дракона. Андрій Опанасенко. 22 місце. Тиша вічності. Микола Чернишенко. 21 місце. Новий початок. Ельдар Ганбаров. 20 місце. Шлях за небокрай. Олександр Ністрян. 19 місце. Вогняна скеля. Микола Гуменюк. 18 місце. Де спокій зустрічається з рухом. Олег Шульга. 17 місце. Зелений острів. Владислав Маковський. 16 місце. Український ліс. Станіслав Литвиненко. 15 місце. Джунглі на галявині. Андрій Маслов. 14 місце. Досконалість часу. Євангеліна Гриценко.
13 місце. Чарівний світанок. Сергій Гнатенко. 12 місце. Затишок у глибині. Павло Папарика. 11 місце. Природа. Мирослав Яворський. 10 місце. Пробудження. Олексій Степанов. Дев'яте місце. Тихий прихисток. Олександр Лавеліус. Восьме місце. Прадавній дух. Вінцент Гриценко. Сьоме місце. Відчуття вересня. Михайло Овсійчук. Шосте місце. Тиша джерела. Лідія Савкіна. П'яте місце. Між світами. Максим Бугай.
Четверте місце. Шепіт забутого лісу. Валерій Немашкалов. Третє місце. Шепіт ночі. Роман Візниця. Друге місце. В тіні глибин. Іван Супрун. Перше місце. Шепіт стежки. Кирило Мирошниченко. Вітаємо переможця конкурсу UAC25.